Не можу знайти цікавий летсплей по Майнкрафту вже багато часу. Тоді запрошую на мій відос. В цьому летсплеї у мене буде головна ціль – побудувати середньовічне місто і замок. Іноді зі мною буде кіт обісриш, як в цьому відео. Якщо заінтригував, то запрошую до перегляду.
Тут ще вона десь була така гігантична. Добре, я пішла, я лісоруб, я добуваю дерево. А ти що будеш робити?
А я буду піти рейдить село.
Треба було відразу так сказати, що у тебе найлегша робота у цьому житті.
Ні.
Так. Блін, тут я в шоці. Тут вскрізь зайняті ліжечка.
Московське дитя.
Найлем, ти де?
А?
Найлем, ти де? Я теж хочу побачити московське дитя і з'їсти його. Ти де? Ага.
Коротше, оці от компости ці, або як це називається, нам треба для майбутньої побудови.
Так. Ось я! Чуєш, мене треба врятувати.
Давай, дебіл, я тут буду спати. Добре, я знайшов 8 смарагдів, трошечки копиці соломи, які ми переробимо в звичайну пшеницю, 2 компост.
Ну, ти, конечно, даєш.
Я б хотів забрати цей колокол, у мене немає кайла. У тебе кайло є?
Дерев'яне. На, дякую, це моя міні-зарплата, я розумію.
Бамс, бамс. Опа, камнеріз. Добре, він випав. Ну, я взяв 2 ліжка, якщо що. Вони жовті.
А, о боже! Фу, фу, о боже. Ох.
Що таке?
Рубаю дерева, дуб. Вирубала собі таку стежечку, так, бо тут такі...
Упади. Ну, кажи швидше.
У мене стрес, я не можу не підганяти. Портал в ад.
Добре, молодець.
Я?
Yes, yes, дзвіночок. Дзвін. Ну, можна спробувати його вбити, але... Ну, добре, давай спробуємо. Дичка, кашка, макакашка, ка, ко, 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 кі, ка, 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 ко, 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 ка, ті, ті, ту, ту, ту. Дивіться, у нього вже очі червоні, він боїться, йому погано. Ура, що з нього випало? Скільки?
<laughs> Боже, ти вбив голема?
Голема, так, я вбив голема. Так, і в яку сторону мені бігти, щоб з тобою зустрітися?
Що?
Я на сніжній вершині.
Як?
Ти де?
І легко. Тут!
Алло, ти що? Ми без читів граємо, ти, на, іди, задихайся там, задихайся, задихайся, задихайся.
А що?
Понятно, яка.
Ти мене вбив, звісно, я буду тебе бити.
А, от то? Стоп, стоп! Перемир'я! Якщо...
Чекай,
Що ти пропадаєш?
Це не моя проблема. Валей, бо я перекладаю. Долина. О, я згадала. Не бий мене.
А поки наші живчики шукають місце для дому і добувають ресурси, я хочу попросити у вас одне маленьке прохання. Підпишіться на мене! Якщо ви не підпишетесь, я прийду до вас. Ага.
Не бий.
Я писав
Вибач мене! Вибач!
хата. Що ти зробив? Це моя хата, нафіга?
В наступній серії, до речі, якщо вона у нас буде, то треба скачати буде мінімапу. Або знаєш, ну, є такий мод Heroes Mini, в якій можна ставити маркери і потім тепатись на ці маркери.
А.
Там можна дуже багато цих. І там буде карта світу повністю, який ти пробіжав. О, народ, привіт, привіт. Я сиджу на якійсь паличці. Oh, yeah.
Що ти сидиш на палці, Найлем? Як ти взагалі це... Найлем. Найлем, на що ти це зробив? Він сидів на палці, моє життя не буде минуле.
Минулим.
До свидання. Я виходжу звідси, бо я не можу чути ці... Мені треба тільки бронька і штаники.
Ні, йди сюди, повикидаємо ту гребану.
Я хочу в цих ходити.
А нафіга я тоді робив так багато? Добре, пішли, давай.
Добре, я злазю, давай, йду я вже до тебе, давай, не кричи тільки на мене. За що ти на мене кричиш? О!
А, забери оце все, забери. У мене немає місця.
Чекай.
Забирай.
Чече, ні, чече, чече, ні, ні, чече.
Окей, ой. Окей, let's go, побіжали.
НП, все, я згадала, добре.
Яке НП, ти про що взагалі кажеш?
Ти все забрав?
Я взагалі не розумію, це взагалі.
Надзвичайна подія чи якась там. О, я впала, взагалі не важливо. Чекай, а ти все забрав?
Так, пішли. Ой, боже.
Точно? І мою хатку?
Бувайте, як тут страшно.
Трусую жопу свою. Добре, я йду до тебе.
Добре.
Подожди, почекай.
Я не знаю, можливо, нам треба. А, я зрозумів, для чого нам треба ці смара. Курва! Ні! Я зараз горю!
Пам-пам-пам-пам-пам-парабам-пам.
Ну, коротше, цей біом нам не підходить, тому що тут дуже мало дерев, по-перше, а по-друге.
Ні. І тут холодно.
Ні, це взагалі похрін. І по-друге, тут буде снігохід.
Прыткий, як заєць.
Пройдіть по сипкому снігу, не звалившись у нього. О, молодець.
Вау, це я крута. Я навіть не зрозуміла, як отримала труси, носки, знову лопату можеш забирати. У мене є кусочки золота, то я їх забираю. Я золотий король. Ой. Добре, в яку сторону йдемо? Куди йдемо?
Мені все одно. Пішли куди хочемо.
Ідемо туди. Мені здається, там щось буде цікаве. Ой, я щас вмру.
І ось вони знайшли найкраще місце за 2 години, де можна побудувати найкращий дім у їх житті. Вау. Yeah.
Ей, ей, lorydenn, lorydenn.
Що? Ще?
Бачиш,
Жесть. Оце ми круті, звісно. Мені дуже подобається. I like it. А де мої куриці? <laughs> Містика в Майнкрафт.
Ну що, ми побудували тут у нас всередині, звичайно, такий творчий, не знаю, як це сказати, коротше, творче щось там.
Де? Це? А, так, але ми це просто по феншую так зроблено, тому ми так зробили.
Так.
Так.
Тоді. Дякую за перегляд, пупсики. Якщо вам сподобалось це відео, то, ну, підпишіться, поставте вподобайку, якщо реально вам сподобалось. І, ну, чекайте наступної серії. Якщо вам сподобається, то буде наступна серія, так? Угу. Так, угу, да, давайте.